Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийди до нас у своїй безмежній благодаті та любові, вислухай моління наші, що смиренно приносимо перед Твоїм святим обличчям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні та недостойні з надією звертаємося до Тебе, шукаючи Твого милосердя і захисту. Господи, Ти, що прийшов у цей світ для спасіння людства, прийми наші щирі прохання і моління. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті, за Твою кров, що пролита за наші гріхи і за Твоє воскресіння, що дарувало нам надію на вічне життя. Просимо Тебе, змилуйся над нами та пробач наші гріхи, які ми вчинили словом, ділом і думкою. Ти, що лікував хворих, зціли наші душі та тіла від усякої немочі, наповни наші серця миром і радістю Твого Святого Духа, зверни увагу на наші молитви та прохання, що підносимо до Тебе з глибини нашого смирення і покаяння. Звертаємося до Тебе, Господи, з проханням про захист нашої вітчизни та її народу, благослови наших воїнів, які стоять на захисті свободи та правди, зміцни їх у битві, дай їм мужність і силу, оберігай від усякого зла і небезпеки, даруй їм перемогу над ворогами та повернення до своїх родин здоровими та неушкодженими. Господи, благослови наші сім'ї та родини, даруй нам мир і злагоду, взаєморозуміння і любов, збережи нас від спокуси випробувань, захисти від усякого зла і небезпеки, просвіти наші розуми, щоб ми завжди ходили Твоїми праведними стежками, виконуючи Твої заповіді та живучи за Твоїм святим Словом. О Ісусе Христе, Ти, що як шлях істини і життя, приведи нас до Отця Небесного, веди нас по життю, щоб ми завжди перебували у світлі Твоєї правди, зміцни нашу віру, надію, любов, щоб ми могли бути справжніми Твоїми учнями і служителями. Господи, даруй нам духовну мудрість і прозорливість, щоб ми могли розпізнавати Твою волю у всьому, що робимо. Навчи нас любити ближніх своїх, як Ти полюбив нас. Допоможи нам прощати тих, хто згрішив проти нас, і мати милосердя до всіх потребуючих. Звертаємося до Тебе, Господи, з надією на Твою безмежну любов і милосердя. Прихилися до нас, почуй наші моління та даруй нам свій мир. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, ведучи нас до вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, і Царю вічний, Ти, що віддав себе заради нас, прийми це моління наше, з глибини сердець наших. Ми звертаємося до Тебе зі смиренням і любов'ю, просячи Твоєї милості та благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О Господи, Ти, що на хресті розіп'ятий був заради нашого спасіння, зцілив рани душі нашої та тягар гріха зняв, із плечей наших Ти є світло світу, і дорога істина направ нас на шляхи праведності, та вбережи від темряви, дай нам сили долати спокуси і зберігати віру в Тебе, нашого Спасителя. Твоя велич безконечна і милість Твоя безмежна, прихилися до нас у скорботах наших, піднеси дух наш у часи випробувань. Ми віримо, що Ти чуєш нас і завжди поряд. Твоя любов оточує нас і захищає. О Ісусе, дай нам відчути Твою присутність, відчути Твоє тепло і милосердя. Спасителю наш, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй мир нашим душам і серцям, оберігай наші родини, благослови їх і збережи в єдності та любові. Просвіти наші серця, щоб ми могли завжди славити Твоє святе ім'я і слідувати за Тобою. О Господи Ісусе, зцілюй наші недуги, даруй здоров'я тим, хто хворий, і силу тим, хто слабкий. Просвіти розум наш, щоб ми могли пізнавати Твою волю і слідувати їй у всьому. Веди нас дорогою праведності та обережи від зла. Ми молимося до Тебе, Ти, що є джерелом життя і радості, наповни наші серця своєю благодаттю, даруй нам мир, який перевищує всяке розуміння, і надію, яка ніколи не згасає. Ми віримо в Твою силу і милість і надіємося на Твоє милосердя. Господи Ісусе, прийми нашу подяку за всі Твої благодіяння, за Твою любов і милосердя. Ми просимо Тебе, веди нас кожного дня, захищай нас і наставляй на праведний шлях. Ми віримо, що Ти є наш Спаситель і Цар, і ми віддаємо Тобі славу і честь на віки вічні. Амінь. О всемогутній і милосердний Господи, який тримаєш небеса і землю у своїх руках, звертаюся до Тебе в покорі й смиренні, благаючи про Твою безмежну благодать і милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є джерелом життя і світлом світу, просвіти нас у темряві гріхів наших, очисти душі наші від усякої неправди та приведи до правдивого покаяння. Великий і всемогутній Отче, Ти, що сотворив всесвіт своїм словом, даруй нам прощення наших провин і омий нас Твоєю святою кров'ю, допоможи нам залишити всі гріховні дороги та йти стежками праведності, даруй нам силу та мужність боротися з нашими слабкостями та спокусами. Славний Ісусе Христе, Спасителю наш, який приніс нам спасіння через свою жертву на хресті, зверни Твоє милостиве обличчя до нас і зціли наші душі та тіла, вели на нас Твою благодать і милосердя, даруй здоров'я і силу всім нашим родичам і близьким, охорони їх від усякого зла і нещастя. Пресвята Богородице, заступниця наша, Ти, що стоїш праворуч престолу Божого, молимося до Тебе з вірою і надією, осяй нас Твоєю світлою опікою, оберігай наших дітей і молодь, направляй їх на праведний шлях і захищай від спокус цього світу. Будь нашим захистом у часи скорботи, випробувань.
надихай нас на добрі діла і допомагай у всіх потребах наших. Господи Вседержителю, Ти, що царюєш над небом і землею, благаємо Тебе, зглянься на наші молитви за наших захисників, що стоять на сторожі миру і справедливості, даруй їм силу та мужність, щоб вони могли з гідністю виконати свій святий обов'язок, захисти їх від ворогів видимих і невидимих, надай їм Твою небесну опіку та допоможи здобути перемогу заради правди та свободи нашого народу. Милосердний Господи, Ти, що знаєш усі наші потреби і турботи, благослови наші домівки і родини, даруй нам мудрість і терпіння у всіх справах наших, допомагай у щоденних випробуваннях і направляй наші кроки до Твоєї святої волі, осяй нас Твоєю праведністю, допоможи знайти Твою істину у всіх життєвих обставинах. Святий і вічний Боже, Ти, що є початок і кінець усього сущого, даруй нам Твою благодать і мир у серцях наших, допоможи нам зрозуміти глибину Твоєї любові і милосердя, щоб ми могли з вірою і надією йти до Тебе, нашого Спасителя. Нехай Твоя безмежна любов і благодать наповнять наші душі і ведуть нас до вічного життя у Твоєму царстві. Господи наш, всемогутній і милосердний, Ти, що чуєш кожну молитву, прийми наші прохання і даруй нам Твоє небесне благословення. Нехай Твоя милість буде над нами і нашими родинами, нехай Твоя благодать веде нас шляхом правди і спасіння. Амінь. Господи наш всемогутній Владико, Твоя велич безконечна, і Твоя слава сяє вічно у цей святий день. Звертаємося до Тебе з подякою і хвалінням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що створив небо і землю, що керуєш усім всесвітом, з милосердям і справедливістю прихилися до нас, своїх смиренних слуг. О Господи наш всемогутній Отче, Ти, що вдихнув життя в кожну істоту, ми величаємо Тебе за Твою безмежну любов, Ти, що звільнив нас від тягаря гріха. Ми славимо Твоє ім'я і величаємо Твої діла. У Твоїй милості знаходимо ми спокій і надію, в Твоїй мудрості дорогу до праведності. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Викупителю, Ти, що зійшов на землю, щоб зцілити наші душі і тіла. Ми просимо Тебе, дивися на нас милосердям. Твоя жертва на хресті дала нам надію на вічне життя. Твоя кров змиває наші гріхи, Твоя любов веде нас до спасіння, Господи Святий Духу, що наповнюєш наші серця вірою і натхненням. Ми просимо Тебе, осяй наш шлях у темряві цього світу. Ти, що даруєш мудрість і розуміння, веди нас до істини і праведності, наповни наші серця радістю і миром, щоб ми могли служити Тобі з усією відданістю. Господи, ми звертаємося до Тебе з молінням за наш народ і нашу країну. Благослови Україну, захисти її від ворогів, даруй мир і процвітання, благослови наших захисників, що стоять на варті нашої свободи, і зціли тих, хто постраждав у боях.
Нехай Твоя благодать буде над кожним домом, над кожною родиною. Господи, ми просимо Тебе про прощення наших гріхів і про Твою милість. Допоможи нам бути світлом у цьому світі, нести Твоє слово тим, хто ще не знає Тебе. Даруй нам силу і мудрість жити за Твоїми заповідями, бути вірними Тобі у всіх обставинах життя. Господи, ми дякуємо Тобі за всі благословення, що Ти посилаєш нам щодня, за здоров'я і добробут, за любов і дружбу, за Твоє керівництво і захист. Ми величаємо Твоє святе ім'я і співаємо Тобі хвалу. Господи наш Творчий і захиснику, прийми наше смиренне хваління і наші молитви. Нехай Твоя воля здійснюється у нашому житті, нехай Твоя любов обіймає нас і веде до вічного життя. Ми покладаємо на Тебе всі наші надії і довіряємо Твоїй безмежній благодаті. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоєю милістю і любов'ю до роду людського ми зібрані тут, щоб вознести Тобі хвалу і славу. Твоя велич безконечна, Твоє ім'я святе і непорочне, Твоя слава сяє на небі і на землі. Ти, Господи, Творець всього сущого, що живе і дихає. Ти тримаєш все світ у своїй долоні, і з Твого слова все виникло, Господи Ісусе, Ти світло світу, що просвітлює кожну людину, що приходить у світ. Ти, який був і є, і гряде Агнець Божий, що знімає гріхи світу. Твоя милість безмежна, Твоя любов неосяжна, Твоє милосердя нескінченне. Ти, який зійшов з небес, щоб спасти загиблих, Ти, який зцілюєш недужих, Ти, який даєш надію зневіреним. Господи, Твоя могутність явлена в чудесах, які Ти звершив на землі, Ти зціляв сліпих, робив ходячими кульгавих, очищав прокажених, воскрешав мертвих, Ти нагодував п'ять тисяч голодних людей п'ятьма хлібами і двома рибами, Ти перетворив воду на вино, Ти втихомирював бурю і ходив по воді. Чудеса Твої свідчать про Твою божественну природу, про Твою незбагненну силу і милість. О Ісусе Христе, Ти, що прийшов, щоб навчити нас істинного шляху, Ти приніс нам Євангеліє спасіння, Ти показав нам приклад любові і смирення, Ти, який зійшов на хрест, щоб викупити нас від гріха, Ти, який пролив свою кров за наше спасіння, Ти, який воскрес із мертвих на третій день, подолавши смерть і даруючи нам вічне життя. Господи, Твоя слава сяє яскравіше за сонце, Твоя велич перевершує всі уявлення, Твоя милість переважає будь-яке розуміння. Ти цар царів і Господь Господь, ти Альфа і Омега, початок і кінець, Ти, який сидиш праворуч Отця, Ти, який прийдеш знову судити живих і мертвих. Ми прославляємо Тебе, Господи Ісусе Христе, ми вклоняємося Твоєму святому імені, ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість, ми співаємо хвалу Твоїм чудесам і Твоїй славі. Прийми нашу молитву і благослови нас, керуй нами і охороняй нас, веди нас до вічного життя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, з покорою та смиренням звертаюся до Тебе, вічного і милосердного Спасителя. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Твоя любов і благодать наповнюють моє серце вдячністю за всі дари, які Ти посилаєш мені. Прошу Тебе, прости всі мої гріхи свідомі і несвідомі, помилки і недоліки, якими я образив Твою святу волю. Осяй мою душу світлом Твоєї правди, наповни її духовною радістю та надією на спасіння. Благослови всі мої добрі наміри і справи, щоб вони служили на благо ближнім і приносили Тобі славу. Захисти мене, Господи, від видимих і невидимих ворогів, від усіх пасток і злих задумів, зціли мою душу і тіло від усіх хвороб і скорбот, визволи від будь-яких нещасть і труднощів, які обтяжують мене, наповни мене своїм світлом, щоб я завжди ходив у правді Твоїй і слідував Твоїм заповідям. Господи, допоможи мені завжди підкоряти свою волю Твоїй священній волі, даруй мені надійну допомогу у всіх турботах життя і спаси від гріховності та падінь. Прошу Тебе, піклуйся про моїх близьких і дітей, збережи їх від усіх небезпек і зла, веди їх дорогою праведності та миру. Пошли своє благословення нашим відважним захисникам, даруй їм силу і мужність у боротьбі за нашу батьківщину, щоб вони перемогли ворогів і принесли мир та безпеку нашій землі. Господи, укріпи мене у вірі, наповни моє серце любов'ю до Тебе і ближніх, допоможи мені бути милосердним і співчутливим до тих, хто потребує підтримки. Даруй мені мудрість і силу долати всі життєві виклики, завжди покладаючись на Твою допомогу і милість. Нехай Твоя благодать осяє мене, направляє, оберігає на всіх шляхах життя. Молюся до Тебе, Господи, за благословення для всієї нашої країни, щоб Твій мир і справедливість запанували на нашій землі. Прошу Тебе, допоможи всім, хто потребує Твоєї милості, хто страждає від хвороб, горя чи втрачених надій. Осяй їх своїм світлом, даруй їм зцілення, підтримку і нову надію на краще життя. Благослови всіх, хто віддано служить Тобі. Нехай їхня віра буде непохитна, серця наповнені радістю Твоєї присутності. Господи, будь зі мною з усіма Твоїми вірними слугами, веди нас до вічного життя у своєму небесному царстві, де ми зможемо прославляти Тебе вічно. Славимо Тебе, Господи Ісусе Христе, і воздаємо честь і поклоніння Тобі, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти, який живеш на небесах, почуй наше моління та прийми наші слова прославлення і поклоніння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є вічний і всемогутній, Твоя велич безконечна, і Твоє милосердя не має меж. Ми схиляємося перед Тобою з глибокою шаною та любов'ю, величаючи Твоє святе ім'я. Господи, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти створив небо і землю, моря і всесвіт. Ти подарував нам життя і все, що у ньому. Твоєю рукою укріплюються гори, Твоїм словом стихли бурі, і Твоєю волею ми існуємо. Ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну любов і милість, яку Ти виливаєш на нас щодня. Господи, Ти є джерело всякого добра і благодаті.
Ми приносимо Тобі наші сердечні подяки за Твої благословення і за всі дари, якими Ти нас наділяєш. Твоя любов і турбота оберігають нас, Твоє світло направляє нас у темряві, і Твоя сила укріплює нас у слабкості. Прихилися до нас, Господи, і прийми нашу молитву похвали. Господи, Ти є цар царів і володар володарів, Ти правиш із небесного престолу, і Твоя слава наповнює всесвіт. Ми славимо Тебе за Твою велич і могутність, за Твою праведність і милосердя. Твоя воля є свята і справедлива, і ми прагнемо слідувати Твоїм шляхом. Допоможи нам, Господи, бути вірними Твоїми слугами, зберігати Твої заповіді і служити Тобі з усією душею. Господи, Ти є наш захисник і Спаситель, Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він взяв на себе наші гріхи і відкрив нам шлях до вічного життя. Ми вдячні Тобі за цю велику жертву, за Твоє милосердя і прощення. Допоможи нам, Господи, слідувати прикладу Твого Сина, жити у любові та злагоді, прощати один одного і служити ближнім. Господи, Ти є наш пастир і наш вчитель, Ти ведеш нас на зелені луги до тихих вод, Ти відновлюєш наші душі, направляєш нас на стежки праведності. Ми дякуємо Тобі за Твоє провидіння і за Твою мудрість. Вчини, щоб ми слухали Твій голос і йшли за Тобою, довіряючи Тобі і Твоїй волі. Господи, Ти є наше укриття і наша сила, Ти є наша надія у часи випробувань і наше спасіння у часи небезпеки. Ми просимо Тебе, Господи, захисти нас від зла, укріпи нас у вірі і веди нас по стежках життя. Прихилися до нас, Господи, і вислухай наші моління. Господи, Ти є наше світло і наше спасіння. Твоя любов освітлює наш шлях, Твоя благодать наповнює наші серця і Твій мир, дарує нам спокій. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою вірність і за Твоє милосердя. Вчини, щоб ми завжди славили Тебе і поклонялися Тобі, живучи у вірі, любові. Господи, Ти є наш Цар і наш Бог, ми поклоняємося Тобі з усією душею, всім серцем величаючи Твоє святе ім'я. Нехай Твоя воля буде звершена на землі, як на небі. Нехай Твоє царство прийде, і нехай Твоя слава буде вічною. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти, який сидиш на престолі слави, ми припадаємо перед Тобою з трепетом і благоговінням. Твоя велич безконечна, Твоє милосердя не має меж, Твої чудеса наповнюють землю і небеса. Ти святий і праведний, Ти, який виголошуєш правду і любов. Ми славимо Твоє ім'я, підносимо серця наші до Твоїх ніг. О святий Агнче Боже, Ти, який зцілив нас від тягаря гріха, Ти, який відкрив нам шлях до життя вічного, Твоє світло, о Господи, осяє темряву наших душ, Твої слова є світлом на шляху нашому, Ти, який нагодував п'ять тисяч голодних, Ти, який воду перетворив на вино, ми дякуємо Тобі за Твою благодать і милосердя. Господи, Ти, який зцілюєш недуги наші, ми благаємо Тебе, простягни руку свою і зціли нас від хвороб тілесних і духовних. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Прихилися до нас, о Господи, почуй моління наші і відповідай на наші благання. Ти, який сліпим повертаєш зір, Ти, який глухим даєш слух, ми звеличуємо Твою могутність і благодать. Ти, Господи, є втіленням любові і милосердя, Ти, який зійшов з небес, щоб спасти нас, ми возносимо Тобі хвалу і подяку, Ти, який помер на хресті за наші гріхи, Ти, який воскрес на третій день, ми величаємо Твою перемогу над смертю. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, який сидиш праворуч Отця, ми просимо Тебе, будь нашим заступником перед Ним, Ти, який прощаєш гріхи наші, Ти, який даруєш нам надію на вічне життя. Ми поклоняємося Тобі і дякуємо за Твоє милосердя. Господи, Ти, який володарюєш над усім світом, ми просимо Тебе, направ наші кроки на шляху праведності, веди нас до царства свого. Ти, який прийдеш у славі судити живих і мертвих, ми благаємо Тебе, помилуй нас і даруй нам місце в Твоїй вічній оселі. О святий милосердний Ісусе, ми звеличуємо Твою благодать і милість, ми дякуємо Тобі за Твої чудеса і зцілення, прихилися до нас, о Господи, вислухай наші молитви і благослови нас своїм миром і любов'ю. Амінь. О всемогутній Боже, Творець неба і землі, Ти, що в своїй безконечній любові і милосерді зглянувся на недоліки людства, прихилися до нас, грішних і немічних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Приходимо до Тебе, визнаючи свої провини і недосконалості, бо знаємо, що без Твоєї благодаті ми є ніщо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, очисти наші душі від всякого гріха і нечистоти, прости нам наші падіння і провини, що ми скоїли в думках, словах і діях, вчини, щоб ми, покаявшись, знову стали гідними Твоєї милості і благодаті. О Господи, захисти нас від усякого зла і небезпеки, що підстерігають нас у цьому світі, оберігай наші родини, дітей і близьких від всяких негараздів, хвороб, випробувань, благослови наші домівки миром, злагодою і любов'ю, дай нам мудрість і терпіння у вихованні наших дітей, щоб вони зростали в правді Твоїй чеснотах. Всемогутній Господи, зціли наші тіла і душі від усіх хвороб і немощі, зішли свою цілющу благодать на всіх, хто страждає, і даруй їм здоров'я і сили. Нехай Твоя рука лікує наші рани і відновлює наші сили, щоб ми могли славити Тебе в радощах і здоров'ї. Святий Господи, прихилися до наших молінь і захисти нас від всіляких нападів і спокус. Огороди нас своїм святим ангелом, щоб він оберігав нас на всіх шляхах наших, відверни від нас усі підступи лукавого і вчини, щоб ми завжди ходили в світлі Твоєї правди. Благословений Ти, Господи, що даруєш нам благодать свою.
В повсякденних потребах наших, дай нам хліб наш насущний, щоб ми не знали нестачі і голоду, вчини, щоб наші труди були плідними і корисними, щоб ми могли забезпечити себе і своїх близьких всім необхідним для життя. О Господи, дивися на нас із висоти своєї, і зішли свій мир на нашу землю, благослови наших мужніх захисників, що стоять на обороні нашої вітчизни, дай їм силу і мужності у боротьбі з ворогами, щоб вони здобули перемогу і повернулися додому з миром і честю, захисти їх від усіх небезпек і смертельних пасток, і вчини, щоб їхні серця були сповнені віри і надії на Тебе. О Боже, Ти, що знаєш усі наші потреби і прагнення, допоможи нам зберегти віру в Тебе і вчини так, щоб наші життя були святими і праведними. Вчини, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї правди і служили Тобі з чистим серцем. Дай нам силу долати всі труднощі випробування і даруй нам благодать Твою всі дні нашого життя. О Господи, не залишай нас у нашій недолі, але яви нам свою милість і благодать. Вислухай наші молитви і зішли нам своє благословення, щоб ми завжди славили Тебе і возносили Тобі хвалу Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Всевишній Господи, творче всього видимого і невидимого, ми Твої вірні слуги в смиренній любові, звеличуємо Тебе і дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна, Твоя слава невгасима, і ми в покорі схиляємо голови перед Твоїм святим престолом. Господи, Ти, який створив небо і землю, моря і всі глибини, ми прославляємо Тебе за безмірну мудрість, за якою Ти встановив усі закони буття. Твоя сила і милість несуть життя всьому створінню, і ми, Твої діти, співаємо Тобі хвалу від щирого серця. Боже, Ти, що дивишся на нас з висот небесних, прихилися до нас, почуй наші моління і даруй нам свою благодать. Ти є нашою скелею і нашою фортецею, нашим прихистком у бурі життєвих випробувань. Ми довіряємо Тобі своє серце, знаючи, що Твоя любов до нас безмежна. О Господи, Ти, що послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа на спасіння світу. Ми славимо Тебе за цей великий дар любові. Через Його святу жертву ми маємо надію на вічне життя і прощення гріхів. Просимо Тебе, Господи, зціли наші душі і тіла, звільни нас від тягаря гріха, віднови в нас образ Твій святий. Твоє ім'я святе Боже наш, і ми виголошуємо хвалу Тобі за Твої великі діла. Ти є джерелом всього добра, і ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення. Просимо Тебе, Господи, даруй нам мудрість і силу йти праведним шляхом, виконуючи Твою святу волю. О всемогутній Ти, що даруєш нам життя і захищаєш нас від зла, будь нашою опорою всі часи. Ми звертаємось до Тебе з вірою і надією, просячи Твоєї милості і захисту.
Нехай Твоя любов наповнює наші серця, нехай Твоя правда веде нас по життю. Господи, ми славимо Тебе за всі Твої милості і благословення, які Ти щедро виливаєш на нас. Просимо Тебе, допоможи нам зростати в духовній мудрості, бути вірними Твоїми слугами і нести Твоє світло у цей світ. О Господи, Ти, що правиш небесами і землею, прийми наші молитви і даруй нам Твою благодать. Нехай наші серця будуть завжди звернені до Тебе, нехай наші душі співають хвалу Твоєму святому імені, бо Ти є наш Бог, і ми є Твої діти, і ми завжди будемо славити Тебе, нашого Спасителя і Володаря. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.